Ще одна втрата спіткала рівненську громаду на війні. Днями перестало битися серце 45-річного молодшого сержанта Володимира Суванова. На фронті чоловік був старшим навідником мінометної батареї. Останній період захищав Україну на Куп'янському напрямку у Харківській області. Близько сотні містян зібралися на головному майдані Рівного, щоб віддати шану полеглому земляку.
Завдяки нашим мужнім воїнам, славним нашим героям, ми не просто захищаємось, але виганяємо їх із нашої землі. На жаль, це все відбувається ціною дуже дорогою. Це ціна крові найкращих синів і дочок нашої країни.
Володимир Суванов народився у селі Бабин колишнього Гощанського району, однак згодом працював у Рівному на будівництвах та на місцевому комунальному підприємстві КТП 1728. За плечами чоловіка була строкова служба в армії, тому коли у травні минулого року прийшла повістка, Володимир не став ховатися і відправився захищати країну. Боєць небагато розповідав рідним про службу, навпаки, заспокоював та пишався, що гідний стояти пліч-опліч та захищати землю разом з найкращими синами України. Смерть захисника – важка втрата для батьків, друзів та всіх, хто знав Володимира особисто.
Був дуже хорошою людиною, хорошим хлопцем. Це мій похресник. Дуже добрий був, ввічливий, чемний, розумний, працьовитий. На жаль, загинув. Сумуємо.
Рівняни та односельчани Володимира з Бабина провели героя в останню путь, схиливши голови та ставши на коліна. Поховали чоловіка на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, випуск новин.